Я сьогодні хочу говорити на таку тему, назвав її так: «Смиренний віддає завжди славу Богові». Досить така цікава практична тема, і останні тижні якраз над нею роздумував. І сьогодні хочу з вами ділитися своїми думками. Перед цим скажу, що написано Якова 4,6, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Отакий є практичний вірш. Сам Бог противиться гордим. І, от, знаєте, звернув увагу, багато різних є гріхів, правда ж? На превеликий жаль. Але от написано, саме конкретно Бог противиться в першу чергу гордості. Тому от такий є, я думаю, великий, страшний гріх номер один, як гордість. Але сьогодні не про гордість я буду говорити, трошки інша тема, але вона має сьогодні тут місце, і тому не можна не сказати нічого взагалі про гордість. І ще один вірш такий є цікавий в Біблії, приповісті Соломона 13:10, написано, що між гордими тільки сварки. Можливо, хтось вдома свариться, я не буду, ну так, просто питання риторичне. Можливо, хтось свариться, і, можливо, це є причина, і це допоможе зрозуміти себе в якійсь мірі. Можливо, є інші причини. Питання зовсім не в цьому. Друзі, що таке гордість? От, хто скаже, що таке гордість? Можливо, одне слово, декілька слів. Є бажаючі, хто може поділитися? Ну, да, правильно. Соня, молодець. Добре, я от такий вислів написав. Знаєте, якесь таке незалежне почуття власної вищості, кращості і, знаєте, вищості за всіх, і завищена якась така самооцінка. Ну, так коротенько можна так сказати. Можна багато ще слів деяких додати. Але ми розуміємо, що є гордість і, мабуть, що гордих ніхто не любить, правда ж? Але з іншої сторони, десь частинка в гордості в кожного з нас є, правда ж? Можливо, ми з цим не будемо згідні, можливо, би і поспорили, але насправді воно десь у нас є. І це те питання, з яким нам потрібно боротися нам кожного дня, щоб його в нашому житті не було. І от інша сторона гордості – це смиріння. Що таке смиріння? Розуміємо, да? Знову ж таки, не буду питати, коли ми простіші, да? Коли ми пробачаємо, а ще пробачаємо перші, наприклад. Коли ми поступаємося іншим, не надимаємося, да? Якось намагаємося так себе вести, не звеличуємося над іншими. Тобто зовсім інша сторона гордості. Далі, коли всі заслуги в нашому житті, ми розуміємо, як люди віруючі, що це від Бога, а не наша заслуга, що це я такий там, получилось в мене чи добився. Да? А людина смирена, вона визнає, що це заслуги всі вони від Бога. І радіє цим. І останнє, можу сказати, ще хоча більше пунктів є. Мирний, він, смиренний, він завжди мирний з усіма людьми. По мірі можливості. Звісно, що ситуації різні бувають, де ми не були, це люди, але по можливості, щоб був мир з усіма. І це важливо. Знову ж таки, не про гордість говоримо, але ще один з моментів гордості це є такий, коли Горда людина, вона бачить тільки себе в усьому. От вона не ділиться ніякою там, скажімо так, славою, якимись там досягненнями, успіхами і так далі. Це теж та проблема, яку можна побачити в собі інколи або час від часу, можливо, у когось цього і немає, дай Бог, щоб так було. Але якщо це є, це те питання, над чим потрібно попрацювати, щоб ми не тільки не думали, а й не говорили цього ніколи в своєму житті. Ну, не забирали все на себе, всю славу і так далі. Тому що ми і в сім'ях живемо, чогось досягаємо і на роботі, і в церкві, і в служінні, і в багатьох інших питаннях. І в першу чергу, слава Богу, а друге, навколо нас всіх є люди. Всі ми знаємо і не один раз чули, усіх нас створив Бог, правда ж? І ніхто сам себе не створив. Багато разів ми чуємо там із школи, і так на прості життя, що людина пішла від обізяни там, чи ще щось такого. Я от недавно одній людині кажу, а чому ж, якщо так вважають, і вже там скільки тисяч років люди існують на землі, чому зараз вони не походять ні від кого? І зрозуміло, що відповіді ніякої немає, там еволюція, все інше. Обманюють людей. Насправді, друзі, Бог створив кожну людину. Кожну людину. І ніхто сам себе не створив і створити не може. І більше того, що створив нас Бог, він вложив в кожну людину якийсь свій характер, свої риси характеру, погляди, можливості і все інше. І я би хотів би сказати, що, ну, наприклад, в мене є там, наприклад, такий талант організатора, в мене щось виходить, виходить. І знаєте, от для прикладу можу сказати так, що організував щось і можу себе хвалити, да, це я, там люди прийдуть, ой, класно вийшло, я, да, це я такий, правда ж, можна. І люди інколи так роблять, але чи це правильно? Я думаю, що ні. Дивіться, якщо Бог створює людину і дає їй певний талант, той чи інший, і якщо ти це розумієш, звісно, якщо ми цього не розуміємо, то зрозуміла ситуація. Коли ти це розумієш, то ти віддаєш Богові славу. Кажу, Господи, спасибо, що ти мені дав ту чи іншу рису характеру, і мені з цим легше жити у всі дні свого життя. Так само ми можемо сьогодні привести приклад в церкві, правда ж, більшість із нас людей займається тим чи іншим служінням, там проповіді, пісні, свідоцтва, прибираємо, організовуємо там молодіжні підлітки, багато, да? От різних служінь, соціальні. І більшість людей, вони задіяні цьому всьому. І знаєте, ми можемо проводити служіння, виходити, там, розказувати свідоцтва і розказувати, які ми. Розумієте, про що я маю на увазі? Просто про себе, це я і так все інше. А знову ж таки, повертайся до того, що створив Бог, дав можливість, дав талант, дав служіння і чекає, щоб кожен із нас, ти особисто віддавав славу саме йому. Ми ж для нього служимо, правда ж? І він чекає, щоб ми цю славу віддавали для нього, а не забирали на себе. Я не так давно, готуючись до цієї викладки, роздумую над цією темою. І неділя вечір дзвінок до мене однієї людини близько. І ця людина потрапляє в дуже серйозну проблему. Я не можу сказати, що це, тому що не потрібно, але дуже серйозна проблема. І просить щоб я йому допоміг рішити цю проблему. І я набираю відповідних людей, максимально, кого міг там.
м'яко кажучи, і починаємо вирішувати цю серйозну ситуацію. У нас є година-дві для вирішення питання. І, знаєте, нічого не виходить. Багато дуже дзвонків, дуже багато, і нічого не виходить. Я пішов в іншу кімнату, вийшов, помолився, бо там люди сиділи. І ще позвонив двом людям, кажу, давайте помолимося, проблема дуже серйозна, насправді. І знаєте, через 30 хвилин ситуація почала змінюватися. Дуже багато дзвінків було так задіяно з міста Києва. І починає ситуація вирішуватися. В кінці кінців ми цю проблему вирішили. І я думаю, слава Богу, що саме так вирішилося. Не, знаєте, там одним-двома дзвінками, бо там дуже серйозне питання, повторюсь третій раз. І можна було подумати, я вирішив. Або би люди сказали, о, ти там молодець вирішив. Ні. Бог таку допускає ситуацію, що, друже, секундочку, спочатку помолись, а потім починай діяти. У чому питання? В кінці я їх зібрав, це люди невіруючі. Кажу, дивіться, друзі, да, дзвонили, да, серйозні зв'язки піднімали, дуже серйозні, але нічого не виходило. Кажу, я хочу, щоб ви кожного дня віддавали Богові славу за це питання, тому що тільки після того, як я помолився і попросив деяких людей молитися, питання вирішилось, воно зрушилось, і воно справді вирішилося. Дуже таким чудовим способом, скажімо так. Чудно Бог просто відповів. А з другої сторони, можна було б славу собі забрати, да, це я вирішив. Або там самому сказати молитві, Господи, дякую тобі, що ти поміг. Це було б неправильно, розумієте? Якщо ти звернувся до Бога в тому чи іншому питанні сам, там, чи це колективне якесь було питання, я рахую так, що потрібно сказати, що допоміг Бог. Визнати це і сказати їм, я це і зробив. Слава Богу. Тому, друзі, Бог чекає, щоб ми віддавали йому славу, а не собі забирали. Бо тому що, знову ж таки, це є гордість, коли ми на себе пхнемо. А є те смиріння, коли Бог чекає, щоб ми прийшли до Нього і у цьому смирінні просто сказали, Господи, дякую тобі, я для Тебе живу, для Тебе роблю, для Тебе служу і Тобі славу відповідно віддаю, бо можна її знову ж таки забирати. В Біблії багато є прикладів історії притч, але я один із прикладів приведу, читати не буду. Луки, 17 розділ, там з 11 до 19 вірша описана історія, коли до Ісуса Христа прийшли 10 прокажених, пам'ятаєте, да? І Він їм сказав, ідіть, покажіться священикам. І вони пішли. Скільки там було кілометрів, я не знаю, але 9 із них пішли в одну сторону, бо вони по дорозі всі зцілилися. А один повернувся і віддав славу Богу. І пам'ятаєте, один. І от декілька уроків. Перше з них, найважливіше, перше, якщо ти попросив Бога, і він тобі відповів, будь ласка, віддай йому славу. Цей повернувся, віддав один. Другий момент, із цього можна взяти таку статистику для себе, що мало людей, які дякують. І ми мало дякуємо. Взагалі є така статистика, що я вже точно не пам'ятаю, можливо, 7 до 10%, коли люди дякують, славлять Бога, а все інше вони просто просять. І є такий парадокс, просимо довго і багато, а дякуємо одну секунду, можливо, одну хвилину і на тому все. Розумієте, да? Так буває, на превеликий жаль. Тому і це приклад для нас, що, друзі, більше прославляти Бога потрібно, більше дякувати. А я вам скажу, часто я практикую такий момент, не прошу Бога. От є питання, є прохання, я не прошу, я просто дякую, просто прославляю Бога. І знаєте, відповідь приходить іще набагато скоріше. І ще один приклад.
До цього пункту. Неділя вечір у нас сімейний, можливо, колись я говорив уже, це у нас день подяки. Ми нічого не просимо, просто вся сім'я дякує. За те, за те перераховуємо. Щоб не забуватися цього робити. Все, що робить для тебе Бог. Дякуй йому, віддавай славу йому. Можна цього не робити, це буде неправильно, друзі. Другий момент в цій історії. Все, що робимо ми, давайте робити для Бога. Дивіться, ми у Бога часто просимо, хтось чоловіка просить, хтось дружину, хтось служіння, хтось автомобіль, дім, все інше. Ми можемо багато чого перерахувати. Служіння, там, таланти, дари, все інше. Друзі, Бог дає. І в більшості відповіді Він що? Відповів на ваші особисті прохання і потреби. І питання в тому, що, знову ж таки, повторюсь, ми повинні віддати славу для Бога. Він почув, Він дав відповідь. А ми можемо десь там, да, дякую, Господи, і далі пішли. Я хотів би, щоб ми це не забувалися, брати і сестри, а були вдячні Богу за все, що Він робить і дає для вас. Дивіться, ми сьогодні сюди прийшли всі, да, а більшість приїхала, мабуть, що, да, і всі нормально себе почувають, одягнені, поїли і живуть. Правда ж, слава Богові? Можна віддавати за це Богові слави? Потрібно. Багато людей, ми знаємо, що хтось не проснувся, хтось щось втратив сьогодні, на превеликий жаль. Але ми сьогодні є тут, і нас Бог чує, і нам Бог дає. Тому багато що можна говорити, щоб ми віддавали славу для Бога, не забувалися, не жили отак просто. І третє, дивіться, Ісус задає запитання йому, при всіх там людей, які там оточували Ісуса Христа, цього чоловіка. Говорить, а де всі інші? Де всі інші? Чому вони не прийшли і не віддали славу для Бога? Тут конкретно написано, чому не прийшли і не віддали слави для Бога. Тобто Ісус Христос, ходячи на землі, конкретно каже нам, їм тоді, нам сьогодні, що ми повинні віддавати славу для Нього. І це запитання прозвучало. Він каже, я не знаю, вони пішли десь по домівках, мабуть, що раділи сильно, що ти їх зцілив. І вони не повернулися. Тобто зцілилися, просили, але подякувати, віддати славу для Бога в них не вистачило часу, бажання і якоїсь там можливості. Друзі, Бог хоче, щоб ми віддавали славу для Нього і не забувалися. Це дуже важливо. І чим більше ми дякуємо Богу, чим більше ми славимо Бога, тим Він ближче до нас і ближче, і більше дає. Зрозумійте, це дуже важливо. Що я маю на увазі іще віддавати славу для Бога? Друзі, повторюсь момент. Ось дивіться, той приклад, що я сказав, що до мене люди дзвонили. Я міг забрати нібито славу для себе, сказати, да, я вирішив такий от молодець в городі. Да? А можна було поступити по-чесному, от, по справедливості, визнати, що я не міг вирішити, а Бог допоміг. І на свідоцтво людям цим і Боже ім'я прославлене. Розумієте? Тим, з ким ти вирішуєш це питання, з ким ти молишся, з ким ти просиш. От, ти можеш просто поділитися. Бог відповів, слава Богу сказати, щоб люди знали, чули, що ти вдячний, що ти просив, а сьогодні ти кажеш, Господи, слава тобі, хвала, що ти дав це. Розумієте? Щоб ми цю славу не приховували і ці відповіді Божі у нашому житті, не забирали на себе це все.
Я говорив так само в піснях і проповідях, і коли ми свідоцтва можемо розказувати, чи інші люди, так само, що віддавали славу для Бога. Усе, що робите, робіть як для Господа. Інше питання. Якщо ми робимо це як для Господа, будь-яку роботу, навіть вдома, навіть в місті, будь-де. Якщо ти робиш як для Господа, то ти віддаєш славу як для Господа. Ти не забуваєшся цих слів сам собі, перед людьми, коли спілкуєшся, там кажуть, о, там получилось, да, получилось, хорошо, слава Богу, да. І оце коли ми говоримо ці слова, слава Богу, є такий момент, я звернув на нього увагу, ми можемо, знаєте, машинально якось так казати, о, слава Богу, навіть не задумуючись сказав. А коли ми насправді від щирого серця радіємо і кажемо слава Богу, то серце радіє, розумієте? Отаку трошки глибшу різницю. Тому що воно не було в нашому житті якось так, знаєте, що сказав, да й пішов, знаєте, ото, може, релігійно, чи як сказати. Ну, я думаю, ви всі розумієте. А що воно було дійсно від щирого серця, з радістю, що от дійсно, слава Богу, і серце радіє, хай Бог цьому благословить. І ще важливий момент тут такий коротесенький. Знаєте, коли є якийсь успіх певний, той чи інший, знайдеться, знаєте хто? Той, хто не спить, дьявол. Він скаже, о, ти молодець, ой, похвалився, о, ти заспівав, о, ти там проповідь сказав, ще щось, знаєте. Він може тебе підхвалити, він може тебе піддути, розумієте? Щоб ми просто не велися, це не потрібно. А сказали просто слава Господу за це, да і все. Я прочитаю місце з Біблії, Даниїла, 4 розділ, тут є одна історія досить глибока, досить цікава. Я хочу, щоб ми разом її прочитали. Даниїла, 4 розділ із 25 віршу, записані такі слова. Був один цар Навуходоносор. От історія коротенька з його життя. Усе це сталося над царем Навуходоносором. На кінці 12 місяців проходжувався він по царському палацу в Вавилоні. Цар заговорив та й сказав, чи ж це не величний Вавилон, що я збудував його на дім царства, міцю потуги своєї, на славу моєї пишноти. Ще це слово було в устах царських, коли з неба впав голос. Тобі говорять, царю Навуходоносоре, оце царство відходить від тебе, і від людей тебе відлучать, і з польовою звіриною буде пробування твоє. Тобі дадуть на їжу траву, як волам, і 7 часів перейдуть над тобою, аж поки не пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній, і дає його тому, кому хоче. Тієї хвилини виконалося це слово над Навуходоносором, і він був відлучений від людей. І їв траву, як воли, і його тіло зрошувалося з небесної роси, аж його волос став великий, як пір'я орлина, а його пазурі, як у птахів. А на кінці тих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене, і я благословив Всевишнього. І вічно живого хвалив я та славив, що його панування, панування вічне, а царство його з покоління в покоління. А всі мешканці землі пораховані за ніщо, і він чинить за своєю волею серед небесного війська та мешканців землі. І нема нікого, хто спростився в його руці та й сказав би йому, що ти робиш? Того часу вернувся мій розум до мене, і я вернувся до слави царства свого. І ясність моя вернулася на мене. І шукали мене мої радники та вельможі, і над царством своїм я був поставлений знову. І мені була дана дуже велика величність. Тепер я, Навуходоносор, хвалюсь, звеличую та славлю небесного царя, що всі чини його правда, а дорога його правосуддя. А тих, хто ходить у гордощах, він може понизити. Ось така ситуація відбулася в цьому житті чоловіка. Знаєте, друзі, якщо би він не знав би Бога чи не чув про нього, я думаю, знаєте, ну нічого страшного б і цьому всьому нема. Ми могли б його не засуджувати, знаєте, ну, загордився, ну трошки понесло, да похвалив себе, да нічого. Людина просто невіруюча, можна було б так сказати. Але тут є така історія в його житті, коли ми читаємо, я думаю, ми знаємо. Ось дивіться, коротенько скажу. От, наприклад, другий розділ, 37-38 вірші. Даниїл до нього говорить, що царю говорить, ти цар над царями, і Бог дав тобі царство, і владу, і міць, і славу. Розумієте? Тобто цар це чує від кого? Від Даниїла. Він знав Даниїла, що він знає Бога, що він з ізраїльського народу, що він вірить в Бога. Він це знав. І Даниїл це до нього говорить, щоб цар це знав. Бо Даниїлу це було відкрито, що ти не просто по-людськи там піднявся, добився і так далі. Щоб ти знав і давав славу для Бога. Далі коротенький приклад, знову ж таки, з його життя. Другий розділ, 47 вірш. На правду, що ваш Бог, це вже говорить сам Навуходоносор, на правду, що ваш Бог, це Бог над богами і пан над панами. Розумієте, він вже визнає, от, що є Бог і що він Бог над панами і пан над панами. Тобто не просто він десь чув про Бога і нічого не знає. Знає конкретно про Бога і багато про нього знає. Більше того, в нього там була історія з трьома юнаками, ви пам'ятаєте, да, це Бован, якому потрібно було поклонитися. Вони цього не зробили, вийшли з вогню, пам'ятаєте, живі і навіть без запаха. Тому і він це бачив, це було таке надзвичайне чудо в їхньому житті. Він розумів, що є Бог. І сон, коли до нього прийшов Даниїл, розгадав його, пам'ятаєте? Тобто він зрозумів, що є Бог. І говорить ці слова, що да, дійсно, Бог над богами, пан над панами. Третій момент, коротенько, третій розділ, 29 вірш, 33 до 33. Там він визнає Бога перед усіма людьми, царствами і перед усіма племенами і народами. Знову ж таки, Навуходоносор. Це не просто так, знаєте, от, не знає до кінця Бога, знає конкретно, бачить чудо, і Бог працює у його житті. І дивіться, скільки всього відбулося у нього пов'язано з Богом. Знає він про Бога. І тут приходить момент, 27-й вірш ми читали, коли, можливо, розжився, можливо, часу трошки пройшло, і його серце понеслося. От до цього було одне, зараз стало інше. І він сказав, що це я збудував цей Вавилон для імені, для пишності, для слави своєї і так далі. Да? Я збудував. Він забувся ті слова, що йому сказав Даниїл, що це Бог тобі дав. Це тобі Бог дав, і це тобі Бог підняв, і Бог кому хоче, тому дає, кому хоче, того забирає. Він про це забувся, його серце трошки понесло. І далі ми бачимо, відбулися ці 7 часів над його життям, да, там, де він жив з тваринами. Ну, Неприємно, але наскільки низько впав, наскільки низько, скажімо так, можна сказати, Бог опустив через цю величезну пишноту, гордість. Отак відбувається, буває в житті. І пройшов час, дивіться, момент важливий. От був Навуходоносор, справді він великий був. Він не простою людиною був, мудрий, успішний, благословений, да, до часу. А потім отак відбулося далі, дивіться, в кінці цих днів, 31-й вірш, в кінці цих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене. Розумієте? І він починає прославляти і благословляти Всевишнього Бога, який вічно живе, і хвалить, і славить його, і його панування, панування нема кінця, царство його з покоління в покоління. Розумієте, зовсім інша людина. Вже немає цієї пишноти, вже немає цього гордості, надмірності, надутості, немає цього всього. Став зовсім простою іншою людиною, смиренною людиною. Розумієте? І що робить? Починає віддавати славу для Бога. Це важливий момент. Знаєте, в нього своя історія життя, своє царство, у нас своя історія життя, своє царство, свої справи, ті чи інші. І кожен із нас, як і він, так і ми, можемо віддавати славу для Бога і казати, це я, а можемо бути в смирінні і славити Бога, а можемо цього не робити, розумієте? Тобто в його житті це відбулося. І 34-й вірш тут такий цікавий дуже в кінці цієї історії. Про неї багато можна ще всього сказати, вона цікава, але дивіться, головні думки, я думаю, ми розуміємо. Тепер я, Навуходоносор, хвалю, звеличую, славлю Небесного Царя. Кого? Не себе, ні когось, друзі, тільки Небесного Царя. І в самому кінці він говорить, хто ходить у гордощах, він може понизити. Він це пережив. Тому, друзі, якщо ми ходимо в гордощах, воно може бути або час від часу приходити, або думки якісь приходити, ще щось таке. Це те, чим потрібно боротися. Цар Навуходоносор мудрою був людиною, і непросто, він це пережив. І саме високе в житті він побачив, і відчув, і пережив, і впав до самого низу, правда ж, нижче куди. Тому він це розуміє, і він говорить, ці слова написав для людей сьогодні, для нас, для слова актуальне в Біблії, що якщо ми ходимо в гордощах, друзі, немає різниці навіть скільки вам років, там, беріть від 10 віків до кінця своїх днів. Не треба гордитися, тому що Бог може понизити. Це дуже просто. А ніхто би туди не хотів. Тому хай нас Бог благословляє, допомагає в цьому питанні. Коротенький ще один є приклад Неємана. Це вже кінець. Пам'ятаєте, Неєман приїхав до Єлисея і хотів, щоб він його зцілив. Вийшов, помолився, і він поїде. Зрозуміло, що Неєман приїхав в славі, був теж могутньою людиною, мудрою, успішною, благословенною, да, такою. Приїхав з людьми багато, з золотом, що як зараз зцілять мене, я там золота багато, ну, ви знаєте цю історію, віддам. А у Бога інший план. Не вийде і не помолиться. Єлисей навіть не вийшов, раба вислав. Пам'ятаєте, з хати навіть не вийшов. А от чомусь так Бог ситуацію цю повертає по-своєму. І каже, що піди в річку Йордан і там скупнися 7 разів. Да? А вона була не сама далеко чиста. Ми розуміємо це, і він це розумів, і він цим возмущався, але в кінці кінців пішов. Окунувся 7 разів, тіло стало молоде, гарне, як малої дитини, да? І він зрадів. І що він каже, 2 Царі 5:15, самий важливий момент. До цього, можна сказати, такий гордий чоловік приїхав, все, а тут, дивіться, стає зовсім іншою людиною. Тепер, каже він, я зрозумів, що немає іншого Бога на землі, а тільки в Ізраїлі є Бог. Розумієте, він зрозумів, хто такий є Бог, і Бог в Ізраїлі, і Бог живий. Розумієте, оцю думку він для себе зрозумів. Якщо було би по його, чи віддав би він славу для Бога? Ні. Він би просто поїхав би, зцілився, наприклад, і поїхав назад. А так, Бог його проводить через певні обставини його життя. Він пізнає Бога, це дуже велике благословіння, радість для нього, і віддає славу для нього. Інколи Бог, друзі, і нас проводить через ті чи інші обставини у нашому житті, і не відразу відповідає на наші молитви, правда ж? Ми це знаємо. Скільки прохань, скільки молитв, а Бог чомусь відразу не відповідає. А коли ми до нього ближче і просимо ще, з ним знаходимося, проходить час, і Бог відповідає, друзі. І тоді ми ближче до Бога і славу Богу віддаємо. А уявіть, якщо би Бог відповідав отак, помолилися і раз, єсть, єсть. Я думаю, люди про Бога би взагалі забулися. От. І я багато чув прикладів, багато насправді чув прикладів, коли християни розказують свідоцтва, і в свідоцтві все про себе, про себе і про себе, а про Бога нічого. Або, наприклад, просили щось люди, і люди це знають, людина просила, і Бог це людині послав, а людина розказує свідоцтво, і ні слова про Бога, знову ж таки. Тобто неправильно, правда ж, і нечесно, і несправедливо. Тому є речі, які не повинні бути в нашому житті. Друзі, щоб ми не ходили в гордощах, на себе не брали. Ісус Христос, кінець, залишив багато особистих прикладів. Один із них Івана 6:11, там, де він подяку вчинив, де хліби ламав, пам'ятаєте, просто подяку вчинив. Люди бачили, люди чули, Ісус дякував, Ісус славу видавав. І один ще другий приклад, 11:41, теж Івана. «Отче, дяку тобі приношу», говорить він при всіх, коли Лазаря зціляв. Розумієте, друзі, він віддавав славу для Бога, він дякував і цього всього не скривав, хоча він був боголюдиною. Питання риторичне, як ти собі особисто даєш оцінку? Чи віддаєш ти для Бога належне? Чи ні? Чи є питання, є над чим попрацювати? Хай Бог цьому нам поможе і благословить, щоб усі ті благословення, які приходять в наше життя, щоб ми дякували за них і прославляли Бога. І Єремії є такий вірш 9:23. Бо хто буде хвалитися, хай хвалиться тільки оцим. Чим? Що він розуміє та знає мене, тобто Бога. Що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Розумієте, друзі, якщо хвалишся, хвалися Господом. Бо можна собою хвалитися і потім, як Навуходоносор написав, що Бог може понизити. Тому, друзі, хай нас Бог благословляє кожного із вас, щоб кожен із вас віддавав славу для Бога, подяку для Бога, не забувалися про це, друзі. Хвалили Його, не себе, що Він вас вище підняв і більше, і більше підняв. А коли ми себе хвалимо, Бог принижує. Пам'ятаєте, перший вірш я читав, цитував, це Якова 4:6, що Бог гордим противиться, а смиренному дає благодать. Тобто ми розуміємо, що гордому Бог противиться, не дає йому дороги, а смиренного, наоборот, підталкує, благословляє, помагає, каже, що ось таким смиренному дає благодать в усьому, безкоштовно, просто дає для тебе благодать. Будь смирений, будь благословений. Давайте на ноги підведемось, помолимось.